GPS-НАВІГАЦІЙНИЙ ПРИСТРІЙ ДЛЯ ВАНТАЖНОГО АВТО від відомого бренду Cyclone на базі операційної системи Android. Пристрій надійно запакований та має всю необхідну комплектацію, таку як зарядний пристрій 1224, дріт для передачі даних, гарантійний талон та гарне кріплення на лобове скло з міцною присоскою. На пристрій вже встановлені програми навігації Sygic Track, iGo, iGo NextGen. Вони мають актуальні карти 2024 року 52 країн світу та всі необхідні характеристики для вантажного авто, такі як габарити, небезпечні вантажі тощо. Ось так виглядають карти на 7-дюймовому потужному екрані.